Скільки коштувати?
Не треба, не треба е, жити в ілюзіях, що ті гроші, які зароблені е, багатьма відомими публічними людьми, артистами, да, акторами, коміками, це гроші зароблені через кінопрокат і через продакшн. Найбільші гроші, я вам відкрию таємницю, заробляються
На продажі в Російську Федерацію.
Корпоративи.
не, ні, на продажу.
Корпоративи.
Наприклад, корпоратив. От він вів корпоратив олігарху Суркісу. Я знаю, що...
Ну, хай двадцять тисяч євро, ну.
Почекайте, які двадцять, сто штук, сто тисяч доларів заплатили йому за те, що він, кандидат в президенти, перший в рейтингу, не
Ну, та ну хіба це порушення?
Ну, дивіться, я не можу вас не запитати, ви бачили особисто і хто вам про це сказав, і звідки ви це знаєте?
перебивайте мене, перший в рейтингу, а я можу, а я, а я знаю, а я, а я, а я знаю, бо я працюю у Верховній Раді на...
Тому що зараз ви говорите і ви кажете, що Юля, не живіть ілюзіями, разом з тим я хочу так само зрозуміти, я не перебиваю вас.
Ви, ви мене будете тільки перебивати? Ну, скажіть, я більше не буду сюди ходити.
Я просто хочу, щоб ви так само сказали, звідки у вас така інформація.
Я, я просто серйозно кажу. А я так само вам скажу, що я вам гарантую, я вам клянусь, що це є правда. Я знаю з достовірних джерел, практично з перших джерел, що сума гонорару за один вечір клоунади перед пиками олігархів, да, які сиділи там, сто тисяч доларів. Помножте це на двадцять п'ять, скільки це даже буде? Два з половиною мільйони гривень за один вечір роботи. Хтось заплатив це Є С В звідти?
Пане Сергію, питання.
Моїм, почекайте, пенсіонер, почекайте. Є С В заплатив пенсіонерам в пенсійний фонд?
Ну, от, от я про те хотів і сказати.
Нуль. Хтось заплатив П Д В на армію, щоб пішло в бюджет? Нуль. Хтось заплатив акцизи, щоб пішло на дорогу? Нуль. Хтось задекларував ці гроші? Хтось підтвердив їх походження, де взялись ті гроші, на чому були зароблені? Нуль. Але є ще одна історія. Це замовні дев'яносто п'яті квартали, які вбивали окремих політиків, висміювали в угоду одним олігархам, інших олігархів, інших політиків, їх робили популярними.